Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Одразу до новин з фронту минулої доби. Окупанти сім разів порушували режим тиші. Один раз стріляли з забороненого озброєння. Якщо дивитися на географію обстрілів, то вона характерна, в принципі, для обстрілів, які відбуваються на лінії фронту. Крім того, на Луганщині було зафіксовано проліт ворожого безпілотника. Ймовірно, це був Орлан десять. Втрат серед військових Збройних сил України немає, і від початку доби дев'ятнадцятого жовтня порушення режиму тиші не зафіксовано.
До України прибув очільник Пентагону Ллойд Остін, і перед своїм прильотом він написав у Twitter наступне. «Я тут, щоб підтвердити нашу непохитну підтримку суверенітету України, територіальній цілісності та євроатлантичних прагнень і висловити нашу прихильність зміцненню спроможності України стримувати подальшу агресію Росії». Також міністр оборони США має зустрітися з президентом Володимиром Зеленським.
Це його тур, власне, Європою. Він також був у Грузії і, в Руму... і далі їде в Румунію. Остання точка його європейського турне – це Брюссель. А в НАТО розпочали щорічні навчання, у планах відпрацювати сценарій ядерної війни. Навчання ці відбуваються на півдні, на, на півдні Альянсу, <laughs> на країнах Південної Європи. Беруть участь літаки з чотирнадцяти країн і, можливо, будуть використовувати американські ядерні бомби типу Б шістдесят один.
Ну, тут так, власне, і йдеться в повідомленні е, НАТО прес-служби. Ці навчання допомагають забезпечити безпеку, надійність та ефективність засобів ядерного стримування НАТО. І до наших новин. Голову партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка призначили першим заступником голови Верховної Ради. За це проголосували двісті, двісті, двісті п'ятдесят шість народних депутатів, але, але слуг з цього числа народних депутатів всього двісті двадцять два. І хочу тут зауважити, що за призначення голови Верховної Ради Руслана Стефанчука також проголосувало двісті двадцять два е, слуг народу.
А тим часом в Україні зафіксовано понад п'ятнадцять з половиною випадків ковід дев'ятнадцять за останню добу, точніше п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять випадків, з них тисяча триста дев'ять дітей, медпрацівників двісті вісімдесят два. Також найбільшу кількість летальних випадків від початку пандемії зафіксовано п'ятсот тридцять вісім, госпіталізували дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві людини, а одужало сім тисяч сімдесят шість людей.
Вчора була інформація від журналіста Радіо Свободи Рікарда Йозвяка, що в Європейському Союзі планують цього тижня виключити Україну зі списку як це, зеленої зони. От, але сьогодні в ем зе ес уже прокоментували цю ситуацію. Олег Ніколенко, речник ем зе ес, повідомив в Фейсбуці наступне. Водночас ем зе ес України раніше вже повідомляло, що у разі зростання показників захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Україні ЄС може ухвалити рекомендацію про виключення нашої держави ізі списку країн, громадяни яких можуть здійснювати несуттєві поїздки до Євросоюзу. Брюссель переглядає список країн що, що два тижні та коригує його в залежності, в залежності від розвитку епідемічної ситуації. Ну а формально рішення такого немає, зазначають в ем зе ес України.
Ну, крім того, Ніколенко зазначив, що деякі країни-сусіди наші вже були виключені з цього зеленого списку, але це не означає, що тотально закривають в'їзд для туристів, тому що кожна країна Європейського Союзу ухвалює це рішення самостійно.
Ну так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь також на наші сторінки в соціальних мережах, в месенджер, Telegram ю ем ен крапка ю а. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.